Медична сестра Ірина під час атаки разом з пацієнткою була у кабінеті. Розповідає, обидві не травмувались дивом.
Я почуваю себя, ну, нормально, только немножко вот стресс такой, вот переживаешь, вот тебя как-то вот всю трусит. Мы даже не слышали, прилет это или что это. Мы думали, или скид это, потом прилет это. И вышли в коридор, все в пыли, все в тумане.
Снаряд влучив у стіну реанімаційного відділення. Зруйнована палата інтенсивної терапії, уламками посікло техніку. Обстріл розпочався близько 12-ї години, розповів генеральний директор лікарні Віктор Колісник.
Є руйнування стіни будівлі, є руйнування вікон на першому поверсі в трьох палатах і є руйнування вікон на другому поверсі лікарні. Так, це пряме влучання, на жаль, не перше. Дуже важкий психоемоційний стан працівників і пацієнтів, які в закладі.
Це був звичайний робочий день, процес. Почули сильний вибух. Тобто, ну, десь чи поряд з лікарнею, трухнуло лікарню. Ну і вже ми повибігали, бачимо, що сталося.
Внаслідок атаки поранення отримали троє медичних працівниць лікарні, розповів завідувач хірургічного відділення Віталій Хомуха.
Стан середньоважкий, стабільний, черепно-мозкові травми. На щастя, без пошкодження головного мозку та кісткових структур, поверхневі рани голови.
Пацієнти, за словами Хомухи, не поранені, у деяких є легкі контузії. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.